Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats.
Всім привіт! Сьогодні передостанній день завозу, 109 гривень за кілограм. Я вже знайшла цікаву досить сумку в стилі кантрі, бохо. Це шкіра і гобеленова тканина, вона трішки залюблена, можливо, навіть більше, ніж трішки. І, можливо, це вже вінтажна сумка, можливо, це ручної роботи. Ось такі ще моделі є сумок. Це такі сумки на кожний день, кежуал. І знайшла плетену сумку, дуже красивий, невтрачений рожевий колір, колір фуксії, ручки з шкіри. Досить ще непогано збереглася ця сумка, підкладка досить чистенька. І я трішки подивлюся чоловічий одяг, і ви разом зі мною подивимося, які є сорочки. Останній час я практикую носити сорочку поверх якоїсь майки. Сподобався такий джемпер, це теж можна носити в жіночому гардеробі. Красивий колір, жінкам буде пасувати, такий кораловий, але, на жаль, є дирочка, але її можна, звичайно, цю дирочку зашити. Це 100% вовна Merino Wool. Також можна придбати для свого коханого чоловіка якусь красиву фірмову річ. Я знайшла від Адольфо Домінгус. Це іспанський бренд, наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюся. Це досить дорогий бренд, тут 50% вовни, 50% акрилу. Я повернулася на сумки, чуть-чуть народ розійшовся від цього ящика, і я можу спокійно далі дивитися. Така шкіряна сумочка, класична. Ще є такий рюкзачок, це шкір-замінник, він забруднений, сумок небагато, тому що передостанній день завозу. Якась така цікава річ, як муфта, я не знаю, як сумка, якась дизайнерська, можливо. Це, до речі, натуральний каракуль. Має кишеньку, можна там щось заховати, так і можна погріти ручки. Якби, ну, мабуть, вибігти так на вулицю зимою. Мою увагу привернув вінтажний ремінь. Він комбінований шкірою і джутовим шнурем, має тиснення бренду. І такий ремінь заважить майже 11 гривень. Ще схожий ремінь по дизайну, теж джутовий шнур і шкіра. Шкіра не досить така якісна, вона якась така легесенька, і я не буду брати цей ремінчик. Я дивлюся шапки, дуже красивий колір, такий персиковий. Подивимося, який склад.
Тут віскоза, поліамід і нейлон. Така шапочка заважила майже 7 гривень. Шапки треба дивитися, можливо, я знайду якийсь кашемір, вовну. Підліткова досить цікава шапочка. Вона в прекрасному стані. Всередині є лого бренду Lego. Ще знайшла кашкет, можливо, він вже вінтажний. Є штамп мануфактури. Він трішки пошкоджений всередині, якби відірвана підкладка, але у вмілих руках це все можна поправити. Достойні дві сорочки від бренду Gant і від бренду Eterna. Це дорогі бренди досить, і вони в прекрасному стані. Я вже на взутті, як ви бачите, такі гумові стильні чоботи, і вони в ідеальному стані, як для передостаннього дня, дуже хороша знахідка. Я побачила, що вони італійські, написано Made in Italy, і дійсності вони добротні, вони з хутром всередині. На холодну осінню погоду і навіть на якусь таку слякотну зимою підійде. Ще знайшла такі черевики спортивні, теж досить добротні. І від бренду H&M. Такі шкіряні знайшла черевики, наскільки вони стильні і дуже хороший стан. Це від Naveboot, від швейцарського бренду, де одноразово я наголошувала, що це бренд якісний і недешевий. От скільки взуття є, не такий великий вибір, зрозуміло, що передостанній день. Такі шльопанці ще є, є знак шкіри, ідеальний стан. Трішки подивимося з вами, що є. На джутовій підошві від Zara шльопанці, червоний колір, теж дуже хороший стан, практично ідеальний стан. Як бачите, від Балі вінтажні човники з відкритим носочком, теж дуже хороший стан, наскільки вони такі жіночні, шкіра м'якесенька, дорогущий бренд, що тут сказати, підбори чуть-чуть пошкоджені, там якісь такі малесенькі царапинки є по підборах, нічого страшного, дуже красивий якийсь такий колір, аж перламутровий, чорний до графіті. Ну такий вже ніжний колір текстилю в кедах Converse, персиково-рожевий, дуже сподобався і теж дуже добре збереглися, як для передостаннього дня. Дуже дивно, що не забрали ще ці кеди.
А конверси коштують понад $100. Ще такі кеди на джутовій підошві, досить стильні. Їх потрібно вже прати, не такий хороший в них стан, мають незначні забруднення, тому що це світла тканина. Жаль, що не мій розмір, я навіть би, можливо, подумала їх придбати. Подивимося трішки верхній одяг з вами, що, можливо, щось цікаве знайдемо. Бачу жакет, і він має вигляд вже вінтажного, має вигляд вовни. Такі теплі кольори, такі соковиті, приємний на дотик, він легесенький. І це 100% вовна. Як ви знаєте, овець стрижуть і виготовляють вовну. Теж дуже стильні, вони одночасно і класичні, і такі на кожний день черевички. Дуже сподобався носочок, підошва якісна, така тракторна, гумова. Не розумію, що це за бренд, важко подивитися всередині, на підошві немає, але це шкіра. І теж дуже добре збереглися. Це вже вінтажні Mars Studio. На жаль, це невеликий розмір, я би їх навіть взяла, це 35 розмір з половиною, можливо, навіть на 34-й. Вони в ідеальному стані, середина шкіра, лакова шкіра верх, підошва шкіряна. Це така знахідка, і вони такі стильненькі. Ще знайшла ось такі лофери. Вигляд мають вже вінтажних, але дуже добротні. Лакова шкіра, всередині шкіра, підошва теж шкіряна. Ні, не шкіряна підошва. Прошиті. Італія. Тільки всередині чуть видно, що їх носили. Скільки я вже взяла класненьких речей, покажу вам, що я знайшла від Tiger of Sweden. Такий жакет класичний, ідеальний стан, брендована підкладка. Цей бренд досить дорогий і він вважається преміум. Це 36-й розмір і це 100% вовна. Можливо, де ще є спідничка до нього або брючки. Далі я знайшла ось таку стібану куртку, вона подовжена. Це від бренду Wellington, це столиця Нової Зеландії Веллінгтон. Колір соковито-червоний, такий до вишні, комбінований чорним вельветом. Ці края, вони комбіновані тканиною з вельвету.
Не на підкладці, легесенький синтепон, 44-й європейський розмір. Дуже класна куртка в ідеальному стані.
Out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.
Далі я знайшла жилетку, ви не повірите, така класна знахідка. Класична жилетка від Гіра Пучіно, це німецький дизайнер. Я вже знаю цього дизайнера, я знаю, що від нього чекати, там більш класичні речі, але з натуральних таких преміум тканин. Колір жовто-лимонний, дуже красивий, гудзики з натурального перламутру. Вона в ідеальному стані, це жилетка, і це 100% шовк. Ще такі балетки, це теж досить недешевий бренд, це Португалія. І верх шкіра, така яскрава шкіра, принтова, вони легесенькі. Я пішла дивитися шарфи, можливо, на шарфах мені теж пощастить. Величезна хустка, така приємна на дотик, навіть відчувається, що тут може бути вовна, але, на жаль, ніяких бірочок немає. Я трішки покопаюся. Я досить ретельно переглядаю весь товар. Повірте мені, щоб знайти цікаві речі, потрібно багато часу провести 2-3 години, це як мінімум, в залежності, наскільки велика площа магазину, скільки є товару. Подивіться, який красивий шарф, м'якесенький, тут в складі є ангора. Дуже приємні кольори, такий принт ніжно-пастельний, і він досить великий, цей шарф, м'якесенький на дотик, хочеться його торкати, хочеться до себе притуляти. Багато цікавих було шарфів і хусток, вони були пошкоджені. Це теж досить хороший шарф, якісний, це 100% віскоза, він величезний, такі приємні пастельні кольори. Це, мабуть, була вовна, я впевнена, він вже пошкоджений і він сів <laughs> від прання. Такий мохнатий шарф. Це мені сподобався шарф. Це шовк натуральний, я впевнена, немає бірочки, з гербами, з геральдикою. Люблю таку тематику, це вже вінтажний шарф, він легесенький. Я його розглядаю для покупки. Дуже жаль, що відсутні бірочки на деяких речах, ти просто до них прикипаєш всім серцем. І ще би хотів бачити бренд. Ну, як є такий класичний шарф, досить якісний. Від Street One, не буду його брати.
А цей сподобався, ланцюги, ремені, таку тематику я дуже люблю. Він величезний, в дуже хорошому стані, насичений принт, бірочки теж немає. Ще такий сподобався шарф. Тут і пейслі, такий орнамент, відчувається, що тут вовна, теж бірочки немає. Можливо, це навіть був вінтажний шарф. Тут вже класика, такі ретро, горошки, це поліестер, Італія. Красивий лавандовий колір, такий соковитий, насичений, м'якесенький. Теж відчуваю в руках, що тут вовна, але немає бірочки. Дуже красивий блакитний колір, дуже ніжний. Вперше бачу цей бренд, немає складу, але, як бачите, тут точно є ангорка, вовна. Я дивлюся жіночі і одразу знайшла джемпер Італія, джемпер американка, така в'язана футболочка в розмірі М, темно-синій колір, в'язка рубчик, базова річ і тут віскоза з нейлоном. Від бренду Burlington, це американський бренд. Колір від лазурового до зеленого, досить такий красивий, насичений, якісний бренд, досить якісний, досить відомий. Цей бренд пішов з Америки. Як бачите, якість висока, це 100% вовна. І він просто в ідеальному стані. Я така здивована цією знахідкою. Має латки на локтях, стильний кежуал, такий кардиганчик. Ще побачила вінтажний кардиган, вінтажний светр на гудзиках. Франція, Париж. Колір такий красивий, блакитний, от зараз камера ловить. Ще одна знахідка, ще один вінтажний джемпер. І теж красивий, але вже синьо-кобальтовий колір від якогось дизайнера. Трішки має тільки сліди покашлачення, 50% вовни. Він такий теплесенький, досить м'якенький, не колючий.
Класичний в'язаний джемпер американка, як я їх називаю, на короткий рукав, такий колір соковитий, фуксі є з білими смужками. Хороша досить якість, він в ідеальному стані. І тут віскоза з нейлоном. Все не забереш, не нахапаєш. Подивіться, скільки я речей відклала. Я трішки вам покажу. Неможливо це все показати. Досить непоганий сьогодні вибір. Хочеться багато показати якихось цікавих речей, як для мене, щоб не цікаві фронтальна частина, шовк натуральний, спинка і рукава трикотаж. Далі знов такий джемпер, сподобався принт, колір ось такий от блакитний, з такими квітами яскравими, в'язаний рукавчики реглан. І тут віскоза з еластаном. Ще побачила така утяжка, така майка, яка коригує фігуру, так, XL-очка, взяла показати вам. Вона в ідеальному стані, практично у новому. Від Мотіса кашемір і шовк, але цей светр залюблений. Я би його з радістю придбала. Я носилася довго з цим светром, не знала, що мені робити. У мене немає машинки такої, я і не хочу її купляти, з цим сидіти. Це шовк і кашемір. Якби ще в останній день я би подумала, можливо, би для себе взяла. На продаж не варто такі речі брати, бо вони вже якби мають сліди носіння. А ще такий джемпер, поло зверху застібається на гудзичках з комірчиками. Люблю таку тему класичну. Італія, це 100% бавовна. Від Madeline, від мого улюбленого бренду. Більш такі класичні речі цей бренд продукує. Такий насичений принт. Це лонг трикотажний, така кофточка трикотажна від Paul Kechel. Це німецький бренд, тут теж хороша якість. Від Jasper Conran. Так багато речей я взяла, не можу все вам показати, так би хотілося поділитися з вами враженнями від моїх знахідок, моїми знахідками. Тут меріно вул, кашемір, такий базовий в сірому кольорі. Від Rabe, це німецький преміальний бренд, і теж досить високі ціни на цей бренд. А тут більше речі класичні, не такі молодіжні, теж класичний жакет, він з валяної вовни, такий в стилі Олтмани, тиха розкіш, дуже красивий бежевий колір до пісочного, 100% вовна. Це не маленький розмір.
Чоловічий піджак знайшла між жіночим, вирішила вам показати красивий синій колір, і він в ідеальному стані, цей піджак. Можливо, навіть хтось з дівчат розглядав як для себе, як чоловічого би плеча. В складі 45% вовни, є віскоза. На рукавах латки, колір красивий синій. Вінтажна хустка з органзи, але це віскоза. Такий принт цікавий. Це 100% віскоза, не знаю, чи вам видно зараз. Теж Італія. І знайшла знову жилетку, і знову з натурального шовку, але вона має вимитий колір чорний, я її брати не буду. Бачите, які класні знахідки, можна такі шовкові жилетки знайти і комбінувати собі. І дизайнерська сьогодні знахідка. Я досить рідко знаходжу цього дизайнера. Це Альфредо Паулі, це німецький дизайнер. З мережева плащ. Це показ Альфредо Паулі, німецького дизайнера. Це не дешевий дизайнер, і я вважаю, що сьогодні знахідка дуже вдала. Розкішні гудзики, сама тканина, як гіпюр, мережево досить щільно тримає форму. Тут і віскоза в складі поліестер. Я вражена такою знахідкою, чорний колір, довжина міді, сучасна модель. Ще новесенькі черевики, ботильйони від німецького бренду Caprice. Капрі це читається, чи Каприз. А вони всередині ще мають картонну вставку, їх навіть не міряли добре, тому що вона не загубилася. Це натуральна шкіра, цей бренд вважається досить якісним. Теж думала брати чи ні. Жаль залишати такі речі, но приходиться. <laughs> Мені вони не підходять, я їх залишаю.
Милий комбінезончик, літо вже закінчується, багато буде стильних класних речей. Такий в смужку. Недешевий бренд. Смужка біло і рожево-пастельна. Цікава трикотажна сукня, стильна досить. Щільний трикотаж. Вона йде донизу розширеною, трапецію, має бокові кишені. Суконь теж є немало, важко знайти щось якесь таке цікаве. Від Massimo Dutti, сукня-сорочка. А Massimo Dutti, я вважаю, що це преміум бренд, що це ніякий не мас-маркет. Він не люксовий, але це достойний преміум бренд. Досить класні черевики з м'якесенької шкіри, вони такі прошиті. Я так розумію, що вони, можливо, чуть-чуть втратили колір, можливо, ні, можливо, така модель. Ось ці черевики є різних кольорів. І всередині шкіра, така тракторна підошва, вони якісні, вони такі хороші, мають ніде не затерті. І ще сукня в ромашки з віскози, така мила, ніжна, легка, просто на жару темно-синій колір в ромашечки, це віскоза від Марко Поло. Сукня в смужку, вирішила вам все ж таки її показати. Від Анна, неодноразово я знаходжу цей німецький бренд, 38-й розмір. Вона в'язана легкої в'язки і комбінована такою шкірою, якби на кнопках. Видно, що якість досить висока, і це 100% вовна. Дуже сподобалася така сукня-сорочка на кнопках. Дивлюся цю Massimo Dutti сукню. Красива, соковита, яскрава сукня від Madeline, від німецького преміального бренду. Така більш ошатна, але вона одночасно і така класична.
Від мого улюбленого шведського бренду The Stories базова чорна сукня. Акцентною є блискавка на спинці, золотиста в довжині міді. На жаль, це поліестер, але я все ж таки хочу взяти, тому що це якби топовий бренд. Це навіть бестселер продаж. І такі речі я беру деколи від Massimo Dutti знову знайшла, від Prex. Я сьогодні стільки багато від Laura Torelli футболочку, все я не зможу вам показати, тому що це займає багато часу. Мені вже писали, що відео надто довге, а хочеться показати від Ванілі, там шовкова блуза є. Ви бачите, італійська сорочка. Ще, можливо, вам трішки покажу швидесенько. Якась цікава блуза від італійського бренду, від Massimo Dutti. Така блуза шовк натуральний від Brex Polo футболочка. Це німецький якісний бренд. Комірчик з тканини і яскравий принт трикотажу. Віскозна футболка від Laura Torelli або від Laura Torelli. Пропустила трішки речей, ще покажу вам. Така жовта італійська блуза, досить цікава блуза-сорочка. Ще така сорочка з тканини прошва, а кнопочки з черепами. <laughs> Таке поєднання готики і ніжності. Добре, гарно буде виглядати з джинсами. Це бавовна 100%. Но мені поєднання оце готичне, такі кнопки з черепами і такий ніжний сам фасон, колір, така тканина з прошви. Сподобалася італійська блуза, комбінована тканиною, комбінована мереживом. І ще ось така блуза, теж вона віскозна, тканина і комбінована мереживом. Колір такий моко, кава з молоком. Цей магазин знаходиться на вулиці Стрийській. Хочу вам показати, шарфик заважив 3 гривні 50 копійок. Я дивлюся ще цей від Burlington светр. Цей шарф я хочу взяти. Все ж таки я хочу приміряти цей жакет, подивитися. Я думала, він буде мені в плечах заширокий, але я знайшла дирочку, його брати не буду. Дуже мені сподобався і колір, і все. Ще хочу показати вам цю стібану курточку. Вона велика на мене, але вона така класна, вона якісна, новесенька.
Можна підвернути рукава, бо там вони оброблені краї вельветом. Така куртка заважила 64 гривні. Знахідки сьогодні були досить класні, багато стильних, брендових, люкс брендів було, таких дизайнерських речей. Всім па-па, цілую, обіймаю і до зустрічі в нових відео. Ми будемо шукати далі з вами класні знахідки.